Доброго дня, Володимир Тука. Самопроба на в серіал «Сліпа» на роль Григорія. Свєта, я перевдягаюся. Треба стукати перед тим, як заходиш. Як твій день пройшов? Іди відпочинь, я сам все зроблю. Постільну білизну Галина клала в середню шухляду. Ти заперла наверх. Календар не чіпай. Давай залишимо все, як було. Не треба поратися з моїми речами, не треба брати речі Галі. Я сам себе можу обслуговувати. Мені не потрібна нянька. Добре. Давай домовимося. У нас, у нас фіктивний брак. І крапка. Ти не заходиш до моєї кімнати. Квартира велика, ми можемо жити паралельно і залишитися друзями, як і були. І, і не треба вдавати, що ти справді моя дружина. Привіт, Свята. Так, нам, нам серйозно треба поговорити. Я знаю про ваш з Галиною план. Ти хочеш сказати, що між нами ніколи нічого не було? А як же ті дев'ять місяців, коли ми чекали Поліну? Невже це теж нічого? Не бреши собі. Скажи чесно, чого ти нас кинула? Галина хотіла, щоб ми були щасливі. І якщо життя дає такий шанс спробувати створити реальну сім'ю, чому його не використати? Я сумував за тобою. Якщо ми зараз розійдемося, як ти кажеш, то ти тоді ти нас і втратиш. Не бійся! Я завжди буду поруч з тобою.